Всім привітик! Це вже третя частина мого виживання у цьому Майнкрафт світі. У цій серії ви знову побачите п'ять днів мого виживання. У одинадцятому дні я робив те саме, що у десятому, ламав хати. Щоб мати багато дерева, то ламати акацію дуже якось невигодно, довго. Усі наступні три дні я ламав хати. Мій глядаче, ти ж розумієш, що кожні п'ять днів це п'ятдесят хвилин. Для тебе це може бути три максимум хвилини ролику. Тому я хочу, щоб ти підписувався на мій канал, клав лайки і робив коментарі. Для мене це дуже добре. Бо якщо я кладу ролики на українській мові, то це означає, що я українець. І я теж, як і ви, коли тривога, знаходжусь у підвалі, у сховищі. І роблю контент для вас теж там. Вже був вечір, тому я побіг до ліжка і почав спати. Останній п'ятнадцятий день я все розклав по поличкам, по скриням у своєму домі. Побіг до лучників, щоб з ними торгуватись деревом. Але вони вскорі закрили свої торги, і я не міг торгуватись з ними. Ось так закінчилася ця серія. Підписуйся на канал, бо до кінця навчального року я хочу собі п'ятсот підписників. Дякую за перегляд. До відзення.